Можуть вступити в воду, тому я два слова і довго не буду говорити. Я хотів би привітати вас із тими хрещенськими святами, йорданськими чи богоявленськими святами і бажати найперше, щоб та свячена вода, яку ви будете мати вдома, освячуватися нею, окроплюватися нею. І ті люди, які будуть тут купатися, від тої води отримали і духовне, і тілесне здоров'я. Бажати, щоб не тільки людина очищалася зовні, але щоб через йорданську воду люди ставали добрішими, люди ставали в душі теплішими, люди ставали якимись такими кращими, в яких би було більше доброти, більше любові, більше співчутливості і поваги один до одного. Дай Бог, щоб оці люди, які показують хороший приклад і говорять, як самі вони стверджують, що вода міняє людину, вона із хворої людини може зробити здоровою. Я бажаю, щоб і так само кожна людина, яка приймає йорданську воду, чи окроплюється, чи буде споживати її, щоб вона ставала духовно здоровою. Дай Бог, щоб ми мінялися тільки в кращу сторону. Хай Господь благословить і дорога всім тим, хто має намір сюди прийти. Христос рождається.
Ріці Йордані.
Було.